Ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Мир Божий вам! Я хочу зачитати вам слова, які записані в Євангелії від Матвія в 4 розділі, 17 вірші. І з того часу Ісус розпочав проповідати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Присядьте, будь ласка. З того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти. З того часу, коли Господь Ісус Христос хрестився в Івана Хрестителя в річці Йордан, з того часу, коли Дух Господній зійшов на нього, з того часу, коли він був поведений цим Духом Господнім в пустиню, де диявол спокушав його, з того часу, як написано, коли він вже сповнений Духа Свого Святого повернувся в Галілею і почав проповідувати свою Євангелію, почав проповідувати слово спасіння. І він звертається до людей: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтеся – це головна мета нашого Господа Ісуса Христа, Його земного життя, щоб як можна більше людей прийшли до покаяння, щоб як можна більше людей пізнали ці істини, які Він їм доносив через Слово Своє, щоб як можна більше людей через покаяння отримали спасіння і отримали оцей дар Небесного Царства. І він закликає людей покайтеся, тому що без покаяння унаслідувати Царства Божого не можна. Без переміни свого життя, без переміни своїх думок, без щоденного свячення, без життя праведного унаслідувати Царство Небесного не можна. В 5 розділі, в 20 вірші Ісус каже: «Кажу я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як праведність книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Коли людина неправедна, вона не може війти в Царство Небесне. І тому Ісус каже, коли ваша праведність не буде рясніша, ніж праведність фарисеїв та книжників, ви не війдете в Царство Небесне. Чому саме фарисеїв та книжників? Тому що Ісус бачив серця цих людей, бачив, чим наповнене їхнє серце, бачив, що вся їхня праведність, вона лише зовнішня, вона показна, оця праведність. І тому Ісус закликає, щоб і в нас не було оцеї показної праведності, а щоб в серці нашому було щире покаяння, щира віра, щире прагнення більше пізнати нашого Господа Ісуса Христа. І лише тому, і лише тоді ми можемо наслідувати Царство Небесне. Ісус казав в Євангелії від Луки, каже, з сьогоднішнього дня, каже, Царство Небесне, воно силою береться, силою. Просто так унаслідувати Царство Небесне не можна. Потрібно щось робити для цього, потрібно для цього прикладати силу свою. І Ісус, проповідуючи, Він звертає увагу людей на це, що потрібно працювати для Господа, потрібно посвятити своє життя для Господа, потрібно присвятити всього себе Господу Ісусу Христу. Напевно, багато людей у цей час та і зараз кожен хоче жити в Царстві Небесному, хоче бути жителем цього Царства Небесного, але, напевно, людям було цікаво, про яке ж царство говорить Ісус Христос. Що ж то за царство таке небесне, яке Він проповідує? А Ісус говорить, каже, в Євангелії від Луки, так, каже, до чого ж уподоблю Царство Боже? До чого уподоблюю Царство Боже? І потім, якщо ми відкриємо 13 розділ Євангелії від Матвія, Ісус говорить до людей притчами, говорить про Царство Небесне, і Він говорить, що Царство Небесне, воно схоже от до людини, яка от пішла і посіяла зерно. До сіячів він говорить, до землеробів, от притчею про сіячів. І він говорить, що людина посіяла добре зерно, але прийшла зла людина, прийшли от слуги дьявола і насипали кукіль поміж цим. І от каже слуги цього пана, каже, може ми підемо і повисмикуємо цей кукіль зчистимо. А Господар говорить, ні, зачекайте, прийде час, прийдуть жнива, і тоді, каже, відділиться добре від поганого. Ісус от, каже, порівнює, каже, до цього, каже, Царство Боже, воно подібно, каже, до гірчичного зерняти, яке посіяно в землю. Воно, каже, найменший зерен, але воно виростає у велике дерево і, каже, птахи клубляться в ньому. Настільки от воно, оце царство, щоб було зрозуміліше тим людям, тим, можливо, огородникам, садівникам, які займалися цим, щоб було легше зрозуміти. І він показує на прикладі цього. Рибакам він говорить, що царство Небесне, воно похоже до невода, який ви закинули, потім, каже, витягуєте, і потім, каже, перебираєте, що добре складаєте в сітки, що, каже, недобре викидаєте геть на сміття. І Ісус каже, що так буде і в останні дні, коли прийде Христос, все добре Христос розділить, добре від злого. Для людей, можливо, не настільки заможних, він каже, що Царство Небесне, воно подібно до скарбу. От людина знайшла скарб десь у землі, так? І вона заховала його, і вона біжить, вона продає все, що має, все, що є, можливо, навіть і зичить у когось, щоб купити це поле, на яке вона знайшла цей скарб. Того, що так просто витягнути цей скарб і нести, скажуть, а де ти взяв? Та ти взяв на моєму полі, чого ти його забираєш, так? От людина оця бідна, вона все віддає для того, щоб отримати цей скарб. І тому Ісус говорить, що Царство Небесне, воно є як цей скарб, як цей скарб. Царство Небесне, він каже, подібне до перлини, яку шукає. От є люди багаті, є люди, які мають все, які мають достаток, які, здавалося, вже, ну не знаю, про що ще можна мріяти, але мріють знайти якусь перлину коштовну. І коли вони її знаходять, вони, як написано, віддають усі свої кошти, щоб придбати цю перлину. От Царство Небесне, Господь говорить, воно є цією перлиною, яку має прагнути придбати кожна людина. Воно є цим скарбом, воно є цим зерном, яке проростає і приносить добрий плід. І ще один приклад такий наводить Ісус про Царство Небесне, і Він пише, 20 розділ з 1 по 16 вірш, я зачитаю і нагадаю, ми коротенько так пороздумовуємо над тим текстом. 20 розділ Євангелія від Матвія з першого вірша. Бо Царство Небесне подібно одному господарю, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися, він робітникам по динарію за день послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже: «Ідіть і ви до мого винограднику, і що буде належати вам, дам вам». Вони ж відійшли, і вийшов він знову о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив.
А вивчивши коло години 11, знайшов інші, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони ж кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години 11, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що візьмуть більше, та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останні години працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту». А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився ти зі мною? Візьми ти своє та йди, але я хочу дати йому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені й своїм робити, що я хочу? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми». Отака от притчу розповів Ісус Христос про господаря виноградника і про виноградник. Чому звернув увагу на це? Тому що давайте ми пороздумуємо і таку асоціацію проведемо. Виноградник – це є Церква Христова, це є ми з вами. Виноград. І кожен із нас тут присутніх прийшли в цей виноградник не якби в одному віці, кожен прийшов у свою пору. Є ті, що прийшли в юному віці і радо служили Господу. Є ті, що прийшли в середньому віці і теж включились. А є ті, що десь вже, можна, в похилому віці такому вони зрозуміли, що без Господа не можна. Вони зрозуміли, що без Господа, без покаяння, без переміни життя вони не унаслідують того Царства Небесного. І вони прийшли, і вони також стараються щось робити. Кожен вносить свій певний внесок у життя Церкви Христової. А Христос, Він є цей Господар. І розумієте, десь інколи і в церкві таке буває, що між людьми бувають непорозуміння. Хтось, от молодий християнин, там прийшов, щось починає розповідати, а старший думає: хто ти такий? Ти ж лише недавно в церкву прийшов, ти хочеш мене вчити, я вже роками в тій церкві, я вже все знаю, я вже все пройшов, а ти тут пару днів і ти себе ставиш рівним зі мною. Але говорить Господь, Господар цього виноградника каже: хіба око твоє не заздрить від того, що я добрий? Я тобі дав так те, що я тобі обіцяв. Господь дав нам кожному те, що Він обіцяв, дав нам кожному спасіння. І хто дав нам право судити когось, що ти пізніше покаявся, а хтось покаявся раніше? Розумієте, зараз в наш час є дуже багато якби можливостей для духовного росту. Є багато шкіл, є багато богословських університетів, де люди отримують знання, де люди навчаються богослів'ю, і вони вважають себе за іншими, а там якийсь хтось проповідає, і, знаєте, десь заздрість, дивися, його слухають, хоч він молодий, а я такий, на мене уваги не звертають. І появляється в людей оця заздрість, як у цих от людей, які першими прийшли працювати в виноградник. В них появилась заздрість. А заздрість, дорогі брати і сестри, це є великий гріх. Ми знаємо, що колись великий архангел, найкращий, якому Бог довіряв, він із заздрості своєї, із гордості своєї, ми знаємо, що заздрість це і гордість – це рідні сестри. Вони невід'ємні. Заздрість без гордості, вони не існують, не можуть. Якщо в людині є заздрість, значить в людині присутня гордість. І наоборот, якщо людина горда, значить вона заздрісна. І не може бути там, як кажуть, я білою заздрістю заздрю чи чорною. Немає ні білої, нічого. Є заздрість. Є заздрість, є гордість. І Бог прямо вказує на ці гріхи. І ми знаємо, що от сатана за свою от заздрість, за свою гордість, за те, що він хотів сісти на престолі Отця Небесного, він був скинутий на землю. До чого приводить до заздрості? До падіння. До падіння приводить заздрість, дорогі брати і сестри. Ми знаємо, що той скинутий сатана, він не успокоївся. Він оцю першу людину, Адама з Євою, він теж соблазнив. Він в їхніх серцях оцю гордість і заздрість вселив. Він казав: не бійся, їж, не помреш, станеш такий, як Бог. О, то я стану як Бог, то що? І що, який результат цьому? Людина вигнана, вигнана з Едемського саду. Знову падіння, знову з-перед лиця Господнього людина відійшла. Далі, живучи на землі, Каїн позавидував Авелю, брату своєму, тому що жертву його Господь прийняв, а Каїнову жертву Господь не прийняв. І що? Камінь в руки і вбив свого брата.
І як наслідок, що Бог вигнав його з-перед лиця свого. Дорогі брати і сестри, заздрість, гордість – це синоніми вигнання, якщо можна сказати. Людина заздрісна, людина горда, вона не може унаслідувати Царство Небесне. Це Господь говорить прямо. Апостол Яків говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І цей же апостол Яків в третьому розділі пише такі слова. Третій розділ, я зачитаю 14, 16 вірш. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці свому, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна, демонська. Бо де заздрість, там сварка, там безлад, там всяка зла річ. Дорогі брати і сестри, як ми бачимо, оця от заздрість, оця гордість, вона існувала споконвіку, як я вже казав, вона існувала і в церкві Христовій, і перші християни хворіли, якщо можна так сказати, на цю хворобу заздрості. І присутня вона і в наших серцях, тому що гріха таїти, іноді я десь інколи, вроді, може, й несвідомо, бо я стараюся не заздрити нікому, але десь інколи вилетить слово: о, я тобі заздрив, в тебе там така гарна машина чи такий гарний будинок. Напевно, мені, ну, я не знаю, можливо, я самоправедний вам здасться, немає такої заздрості. Але хочу навести такий приклад. Знаєте, колись я люблю ходити гриби збирати, так? І я запросив друзів, ідемо разом на гриби. Ідемо, все. І ми пішли гриби збирати, і бачу, один знайшов, другий, цей, о, дивися, в мене який гриб. А я не знаходжу. І знаєте, і в мене оця заздрість, у мене оця якби злість вже про, як то я такий грибник, я взяв якісь таких цих, що перший раз прийшли, вони знаходять, я не знаходжу. Я себе зловив на цьому, от розумієте, ця заздрість, вона присутня, і треба боротися з нею, треба її іскоріняти, тому що заздрісна людина, людина, яка горда, вона не може унаслідувати Царство Небесного. І я би хотів, дорогі брати і сестри, нагадати ще раз слова Господа нашого Ісуса Христа. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його. Царства Божого. Не потрібно дивитись на інших, що той краще одягнутий, чи той має більше грошей, чи той заможніший, чи той гарніший. От дивися, який красень пішов, а я такий невзрачний, я такий весь. Ні, не тому треба заздрити. Бог не дивиться на обличчя, Бог дивиться на серце людини. І Бог бачить, що в твоєму серці, чи присутня ця заздрість, чи ти, може, борешся з тим, чи це... Вона, дорогі брати і сестри, я ще раз наголошую, вона присутня. Можливо, ми її приглушуємо, і це дуже добре, якщо ми приглушуємо собі і заздрість, і гордість, бо іноді і гордість у нас проявляється. Іноді ми зверхньо дивимося на людину, яка вроді би живе не таким життям, як ми, не таким, як би ми хотіли. От дивися, він десь там випиває. Але не на людину треба дивитися, яка є грішна, а на той гріх, що вбиває людину. Тому що Бог прийшов, як казати, знайти грішних. Він не прийшов, він наоборот шукав грішних людей, щоб дарувати їм спасіння, щоб позбавити їх від цього гріха. І ми, бачачи якусь людину, не повинні зневажливо ставити, а з розумінням відноситись, тому що, можливо, людина не хоче бути отим п'яницею, не хоче бути отим бездомним. Може, обставини в неї так склалися, що якби ми узнали, в нас би волосся дибом на голові стало, що сталося з цією людиною. А ми зневажаємо, бо вона грязна, бо вона не так одіта, бо вона п'яна, вона десь там валяється, вона ходить, просить щось. Не на це треба дивитися. А десь інколи, можливо, із співчуттям підійти до тієї людини і не людину засуджувати, а гріх. Гріх, що живе в людині. Тому що ми знаємо, що Бог людину не засуджував. Ми знаємо, коли привели до Ісуса блудницю, грішницю, і всі знали, що вона грішниця, і вона це усвідомлювала, що вона грішниця. А що Ісус сказав? Хто із вас без гріха, перший киньте в неї камінь. І що? Хоч один камінь полетів у неї? Ні. Всі порозходились. Всі порозходились, тому що кожен розумів, що десь у мені є гріх. Він живе, він нікуди не дівся. І те, що Господь Ісус взяв наші гріхи на себе, це не значить, що ми вже все, ми вже вільні від гріха. Ні. Ми повинні слідкувати за своїм життям, пильнувати, як каже, бодрствуйте, бодрствуйте, бо прийде Господь у хвилину, коли не будете очікувати, прийде як злодій в той час, коли ти не очікуєш. Каже, коли буде добре тобі, коли будеш сказати все добре, все добре, і тоді, каже, появиться. І що тоді будеш робити? Запасайтеся тим маслом, як ті мудрі діви, що запаслися маслом в очікуванні Христа. І удаляйте від себе заздрість. Просіть Господа сили Духа Святого, щоб протистояти гріху, бо всі ми десь свідомо чи несвідомо, але кожен із нас грішить. І дуже шкода, якщо ми це робимо свідомо, і якщо ми знаємо, що згрішили, спочатку зробимо, а потім каємось. Той же апостол Яків каже, що потрібно вгамовувати свій язик, бо він несе саме більше шкоди. Він несе саме більше шкоди. Язиком ми можемо завдати більше шкоди самим собі, ніж якимись іншими діями, тому що можемо сказати те слово, і ця вся повага, оце все людське ставлення, яке раніше було до нас, оцим словом воно все перекреслить. І людина вже подивиться на тебе з іншої сторони і побачить, що ти, виявляється, не такий, виявляється, що ти, як брат Владік проповідав, той гроб окрашений. Давайте не будемо такими гробами окрашеними, як каже Ісус. Давайте, щоб наша праведність не була лише зовнішня, а дивитися в книгу Євангелія, дивитися на те, що нам вказує ця свята книга, і поступати так, як нам велить Слово Боже. Давайте, дорогі брати і сестри, зараз помолимося і подякуємо Господу Богу за Його любов і милість, за нашого Господа Ісуса Христа, за те, що Він нас учить, за те, що Він нас спас, за те, що Він бажає, щоб і ми були спасені і були наслідувачами Його Царства Небесного. Давайте помолимося.